Так, та що, добрий ранок. Працюємо далі над пацаном. Там же я Женя в нас бомбить одне. Граюся з теплообмінником, да? Бага... Це іменно теплообмінник Т чотири. Це ось теплообмінник, ось очистив його. В нього дата, він відносно свіжий. двадцять перший, двадцять перший рік. Ну, дивіться вже, як він раковина. Я стараюся іменно цю плоскость сюди легенько-легенько промазати герметосом. Для чого? Щоб менше контактував алюміній з нержавійкою. Ще друге таке по теплообміннику. Дивіться, тут стоїть два датчика. Всегда люди, ну, багато телефонних дзвінків по, по датчиках. Тут два датчика стоїть. Оце у нас датчик температури, оце датчик тиску. Оцей датчик стоїть на вході, на подачі, на, ті- ну, прямо на подачі в теплообмінник. А цей стоїть уже, уже після, після теплообмінника, фільтра і вже чистоган, іменно тиск, який вже фактично погасив, е, погасив у нас теплообмінник, уже реально стало вже, вже номінал, який виходить вже після теплообмінника. Ото таке. Оце у нас датчик температури. Оце ось біленький. Оце чорненький у нас датчик тиску. Щоб, якщо що, ви знали, що це таке. Якось так. Собираємо далі.